Я хочу сказати, що я мало користуюсь косметикою. Я ніколи не була в косметолога. Абсолютно. І я мало теж наношу взагалі косметики. І в мене мало косметики, і я просто так люблю. М, Ніколи нічого не робила. Е, Ні губ, ні ніяких уколів, взагалі нічого. Абсолютно нічого. Я навіть ні разу не була, щоб масаж зробити е, до когось, до спеціаліста. Один раз в Варшаві колись, зараз розкажу, я вії зробила собі. Я зробила собі вії і поїхала потім я в іншу країну. Така відпусточка була на чотири дні. З Польщі я поїхала там якось погуляти. Це було, може, рік дві тисячі сімнадцятий, шістнадцятий. І я не могла дочекатися, коли я вже назад прилечу, щоб позвонити Людмилі своєї. Це така в мене була і знайома добра, і вона приходила до мене робити манікюр, вона спеціаліст по манікюру, і також е, вії. І вона мені їх зробила. Зробила добре все. Такий середній розмір, середнього все так, якби і гарненько, і все. Але так мені це все заважало, бо я люблю, ну, щоб натурально спати так, як я хочу, почесати око, якщо е, розумієте, і я не могла дочекатися, поки я вернуся вже до тієї Варшави. І дзвоню до людей, кажу: "Прийди, прийди, мені зніми". Ні, це не моя тема. Це я раз так попробувала. Більше нічого ніде я нічого ніколи не робила. Абсолютно, абсолютно, якщо я щось роблю собі сама вдома. Але, м, звичайно, мені вже п'ятдесят років. Е, Я кажу п'ятдесят, але сорок дев'ять ось на днях, через п'ятдесят, але майже. І я просто займаюся спортом, е, я їм здорову їжу, е, звичайно, я полюбляю солодощі. Це в мене мінус. І багато води, і, звичайно, спати. Спати, якщо не виспана, так, якщо втомлена, то це все, це вже катастрофа. Але якщо людина відпочиває, добре їсть, займається спортом, не п'є, не палить, я не п'ю алкоголь і я не палю. І так все життя було. Е, ну, е, і ось так, як я розказую вам, як є.